Мобілізований Петро ось уже місяць тренується у 169-му навчальному центрі сухопутних військ, більш відомому як Десна. Тракторист у цивільному житті в армії став механіком-водієм БМП. Каже, що за цей короткий період навчився чимало.
Стріляти вмію, БМП їздю, вождіння. Гранати кидаю. Ну, исключительно. Нравится, отак.
А це вже психологічна смуга перешкод. Пройти її повинен кожен військовий. На психологічній смузі перешкод тренують не лише фізичну стійкість, а й моральну витривалість, адже дим, постріли та вибухи роблять атмосферу максимально наближену до бойової. Практичні заняття тут постійно. Вже з самого ранку військові на навчальних місцях. Наприклад, ці бійці вчаться керувати танком Т-64. Після напружених тренувань саме час підкріпитися. Разом з бійцями вирушаємо до солдатської їдальні. Ось так сьогодні харчують військовослужбовців у Десні. Квашені помідорчики. На перше червоний борщ. На друге каша гречана з м'ясом і підливою. Правильно? Опа. Ну і, звісно, компот із сухофруктів. Питанням харчування у навчальному центрі займається цивільна фірма. Нарікань на якість їжі ми не почули. Бійці кажуть, що годують їх смачно і ситно.
Нормально. Нічого такого немає, щоб, знаєте, щоб погано годували чи. А так, може бути, класно.
Ну, наїлися як?
Так.
Разом із солдатами гречану кашу куштує і сам начальник центру генерал-майор Ігор Танцюра.
Дуже смачно.
Нормально, так? Ну, це як.
Дуже смачно.
Проживають захисники вітчизни у звичайних армійських казармах. Тут все по-військовому скромно і немає нічого зайвого, розповідає строковик Олександр.
Тумбочка на двох з товаришем. Тумбочці є. Мило, зубна паста, станок, зубна щітка.
Він уже звик обходитися лише цим, так би мовити, джентльменським набором речей. Але, на думку хлопця, дещо сюди можна було б і додати.
Поїсти щось сладкого, вкусно так.
Нині у Десні тренується декілька тисяч військових, серед них як мобілізовані, так і строковики. Готують тут майбутніх танкістів, розвідників, піхотинців, загалом понад 100 спеціальностей. Павло Ковальчук, Вадим Стасюк, Час Че.